Доброго дня, шановні. А, ага. А, шановне суддівство, а, ми виступаємо за легалізацію одностатевих шлюбів, тому що, по-перше, вибір є природним вродженим правом людини, і кожна людина має право сама вирішувати, з ким їй укладати шлюб, з кого їй кохати, і відповідно до цього ми маємо легалізувати цей процес. А, так само а, легалізація шлюбу дозволить людям, які кохають одне одного, але одностатевим коханням і не можуть через це завести дитину, всиновити собі дитину. Відбиваючи можливі аргументи про те, що така дитина буде більш орієнтована на продовження одностатевих стосунків, ми хочемо сказати про те, що такі діти ростуть у більш толерантній до нових культур, нових якихось явищ атмосфері, і тому вони є більш соціально відповідальними членами суспільства, по-перше. По-друге, вони відкриті до всього нового і до змін, які їх оточують. І це не гарантує те, що людина обере шлях батьків і продовжить цю, скажімо, тенденцію до укладання одностатевих шлюбів. Так само укладання статевих шлюбів дозволить нашому суспільству взагалому стати більш толерантним ми до людей, які мають деякі відхилення від норми, яка є загальноприйнятою. Тому що відхилення – це не завжди погано, по-перше. По-друге, тому що такі люди, вони вносять до нашого суспільства нові креативні ідеї щодо того, яким воно має бути. У них є своє свіже бачення світу. Дякую. І вони є тими людьми, яких ми маємо сьогодні підтримати. Незважаючи на ті численні мітинги та форми, яких вони набувають, до речі кажучи, уникнення цього всього, уникненню цих всіх мітингів, парадів, виступів буде сприяти саме легалізація шлюбів. Питання про легалізацію шлюбів є гострим, і ми вважаємо, що кожен із вас буде готовий, буде відкритий до внесення змін і такого законопроекту. Якщо у вас є питання, ми будемо раді на них відповісти.
А, Я як лідер опозиції хочу а, виступити проти легалізації одностатевих шлюбів. А, Хочу заперечити щодо думки прем'єр-міністра щодо толерантності, тобто це залежить від людини. Було сказано щодо того, що якщо, наприклад, Е, у одностатевому шлюбі буде всиновлена дитина, то вона буде рости у більш толерантній сім'ї. Я вважаю, що це залежить від сім'ї. Не всі а, люди, які а, у одностатевому шлюбі, є толерантними. Це залежить тільки від людей. Також хочу заперечити щодо уникнення парадів. Е, Я вважаю, що це не тільки форма протесту, але й форма самовираження. Тому а, який шанс того, що ми виник... що ми уник- <laughs> уникнемо цього? Є, чи є запитання?
Запитань немає. Дякую.
Дякую.
Попередній мовець е, трохи, ну, двозначно вжив, ну, взагалом слово толерантність, воно є багатозначним в певних контекстах, і е, саме е, в цій темі слово толерантність також може набувати різних значень. Е, по-перше, толерантність – це, ну, ми вважаємо, що толерантність – це терпим, терпимість та е, розуміння е, певних якостей інших людей. І е, саме з цієї позиції ми можемо бачити, що е, толерантність щодо е, одностатевих шлюбів, е, ну, ми можемо це розуміти е, як загалом розуміння е, інших поглядів людини. Е, якщо дивитися е, на толерантність е, з боку всиновлення дитини, то е, ми також можемо розуміти, що ми також можемо розуміти, що е, людина, якою б вона не була, і як, яку б орієнтацію вона не мала, е, все одно в кожній людині зароджене е, бажання м, виховувати дитину і зробити її е, певною частиною суспільства. І е, в людей, які мають, ем, ну, які хочуть мати одностатевий шлюб, в них також це є. І це також потрібно розуміти, і це також є толерантністю. Ем, мені б ще хотілося сказати, що ем, одностатеві шлюби, е, вони йдуть проти стереотипів. Тобто в нашому суспільстві є багато стереотипів щодо ем, одностатевих відносин. І ем, людина, яка обирає для себе такий шлях, е, вона... Ну, іноді людина навіть не, не обирає для себе е, такий шлях, е, воно просто, ну, в людині це зароджено як е, почуття і все. Ну, тобто е, людина йде проти е, певних стереотипів і показує, що е, вона може бути, може приймати сама рішення і е, робити те, що, ну, слідувати своїм почуттям просто.
Ем, також ем, ми вважаємо, що, ем, як кажуть, ем, що, вибачте, можна на російській мові, запретний плод сладок. Тобто, е, якщо ем, казати, що одно, одностатеві шлюби, ем, ну, вони заборонені, е, то ем, це ж не зменшить бажання людей е, створювати ці шлюби. А навпаки, е, можливо, якщо це буде заборонено, то люд- людям буде хотітися цього ще сильніше. Ем, і взагалом одностатеві відносини, вони як існували, так і будуть існувати надалі, е, тому е, я не вважаю, що... Тому взагалом е, уряд не вважає, що їх не можна легалізувати. Ви маєте якісь запитання до мене?
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую.
За увагу.
Е, люди, які були переді мною, часто використовували слово толерантність як е, якусь терпимість, але чому людини повинні, люди повинні терпіти те, що їм незрозуміло? Якщо ж геї зможуть розповід... доніс... донести людям, що, що їхня ідея ніяк не буде для них зашкоджувати, для людей, які дотримуються стандартної моделі родини, що є чоловік, який захисник родини, що є жінка, яка береже якесь родинне коло, що є діти, які продовжують рід, але продовження роду залежить від того, що дитина повинна буде знайти собі протилежне за статтю супутника життя. Якщо родини геї або родини, де дві мами, дві папи, будуть нав'язувати свою ідею. Так, питання, я слухаю.
Е, Дякую за те, що погодилися вислухати. Я хочу задати вам таке питання. Е, Як ви відноситесь до того, що наразі зміщення соціальних ролей е, батько добувник, добувник їжі та матеріального добробуту, а матір берегиня вогнища зміщене? Дякую.
Це для, на мою думку, і, мабуть, на думку всіх, всіх моєї опозиції, це є дуже проблемою для нашого суспільства, бо е, це ідея, яка була зароджена ще до нашого часу, і вона має якусь базу. Не просто ж люди її залишають і не просто так її, і чому її потрібно змінити, якщо вона е, все життя з нами.
Це, п- е, ця модель, вона підтримує як емоції, так і забезпечення родини, вона підтримує, е, вона е, дає розвиток всьому суспільству. Але якщо буде якийсь з- збій в системі, ма- може бути привести збій до не тільки на, у- на уровні, на рівні с- е, сім'ї, але й на рівні всього суспільства. Може бути зламана система государства, бо в наш час, як ви вже говорили, дуже багато якісь е, парадів, е, всюди десь іде якась е, е, все хотят за, за задобрить как-то идеи других, но зачем это делать, если надо просто объяснить людям, почему вы так хотите, почему мы вас должны принять такими, какими вы есть, потому что наше общество, оно хоть и понимает, что вы геи, но оно не может объяснить, не может принять того, что почему, что с вами не так и чем вы отличаетесь от нас. И, да.
Можна я вам задам питання? А, а <laughs> як на вашу думку, а, чи... Вибачте, будь ласка, як на вашу думку, ну, е, чим можуть, е, яку загрозу можуть нести у суспільство такі шлюби?
Тут уже зависит все очень. Я очень прошу прощения, что на русском для меня сложно. Э, э, чем они могут нести проблему, все зависит также от людей. Если же родители, бывает, могут навязывать свою идею, и, и если этого навязывания будет неконтролируемо со стороны государства, и ихняя, и потом их идеи будут все навязываться сначала на идейном уровне, потом как-то насильно будут навязываться, тогда мы уже ущемляем права обыкновенных детей, которые еще они маленькие, у них нет личного «я». И что это, к чему это приведет? Просто распространение двух идей. Что же я... Это все также, что я могу подвести, сказать обо всем, что если геи существуют, то хорошо, но если они смогут же это объяснить, если они готовы доказать нам, что это необходимо, то, конечно, мы примем. Но сейчас я не вижу смысла этого делать. Э, Просто из-за того, что я считаю, что принятие гей-браков приведет к разрушению стандартов и каких-то стандартов семьи, стандартов отношений в обществе между женщинами, мужчинами. И как-то это может повлиять на будущую демографическую ситуацию в стране, что придет там. Ну, это уменьшить детей-сирот, но а продолжение рода, что тогда делать? Все, я на этом остановилась. Спасибо.
Кожна людина, народжуючись у демократичному суспільстві, має певний комплекс стандар... має певний базис прав, це право на життя, на розвиток, на освіту і так далі. Також більшість людей має право укладати шлюби із своєю коханою людиною. То чому ми людей, які належать до ел ге бе те-спільноти, повинні якимось чином утискати і не давати їм е, такі ж громадянські права, як і всім іншим, е, як і всьому іншому суспільству? Адже вони такі самі люди, як ми, і майже нічим не відміняються від нас, і повинні мати такий же комплекс громадянських прав, як і всі інші, в частності встановлювати одностатеві шлюби. Скільки б людей в історичній практиці були дискриміновані і не могли вкладати шлюби один з одним зі своєю коханою половинкою саме через е, таку тактику. Тож, е, якщо ми надаємо е, ел ге бе те-спільноті права е, влаштовувати одностатеві шлюби, вони отримують права такі ж, як і всі інші верстви населення. Ми, що надають ці права? Якщо ти знаходишся у шлюбі, ти можеш е, створювати свою родину, всиновлювати дітей. Я слухаю.
Спасибо за вопрос. Чем же они ограни- ограничены до принять, до принятия закона? Чем они, вот что им дает такого закон, чего у них не было до него?
Вони не мали права е, одностатевих шлюбів. Вони не могли офіційно зареєструвати свій шлюб, своє кохання з людиною, котре вони люблять. Як це мали інша е, верства населення. Так.
Это время твое.
Ем.
Так? Так. А, <laughs> можна питання? А, а що вирішує, е, власне кажучи, шлюб? Чому людина, людина повинна, чи повинна людина вкладати шлюб, якщо вона когось кохає, чи може вона жити без шлюбу?
Вся верства населення має такі права. Чому певні, певній спільноті ви не надаєте таких прав? А, так, і якщо ти маєш право на одностатевий шлюб, якщо ти в шлюбі, то ти маєш більше вірогідності, набагато більше вірогідності на можливість всиновлювати дітей.
Вставай.
А, то чому, окей, чому ми повинні руйнувати канони суспільства тільки заради можливості зареєструвати такі браки?
Тому що такі браки є необхідні Л Г Б Т-спільноті, які є також членами нашого суспільства. Вони є такими ж люди, як і ми. Вони прокидаються зранку, вони працюють на роботі, роблять суспільне благо, працюють на економіку нашої держави, у соціальній сфері і так далі. Ми не даємо таким, е, забороняючи одностатеві шлюби, ми не даємо людині нормально розвиватися, нормально реалізовувати свої громадянські права, які є у всіх інших. Ну, все.
Дякуємо.
А, я з- хочу зразу почати з того, що а, нам а, розказували різні речі, е, чому це добре, чому, е, але давайте подумаємо з- знову, навіщо нам потрібен шлюб між му- мужчиною і мужчиною? Є а, два а, моменти, на які ми можемо розділити це ар- аргумент реально. Це а, права по закону, тобто всі люди повинні бути а, равні тут, і моральні права. Я хочу зупинитися на легальному праві. Давайте ось подумаємо, подумаємо ось е, об, об якій річі. Ми зараз почули про те, що кохання — це є причина, чому люди одружуються. Це не є так. Люди одружуються не для того, що... А, Институт брака був создан не для того, щоб люди женились. Він був со- е, создан для того, щоб люди е, народжували дітей. Це создано для того, щоб діти появлялись на світ. Ніякої другої причини для цього нема. Будь ласка.
Захищений час, ще, ще, ще
Захищена хвилина.
Ем.
захищена хвилина.
Я закликаю, а, я почув, я, я почув дуже а, а, хороший аргумент від члена уряду про те, що якщо гей-пара може вийти замуж, то вона може а, усиновити дитину, піти в дітдом і усиновити дитину. Я закликаю мого опонента, мого опонентка, сказати мені різницю між е, рейтингом суїциду е, в сім'ї, де мама і папа, і де папа і папа. І я, мій аргумент в тому, що діти, які живуть е, в гей-ком'юніті, вони пом- заканчивают жизнь суици- суицидом с большей вероятностью, чем люди, которые живут в обычной семье. Мы как общество хотим, чтобы люди, у- гей-пары усынавливали э, детей. Мы хотим, чтобы христианские пары, где мама и папа усынавливали детей, а не гей-пары. Если мы говорим о морали. Это реальная статистика, реальные факты. Брак создан не для того, чтобы люди любили друг друга. Брак создан для того, чтобы дети выращивали, ну, росли нормально. Если дети растут плохо, это наше моральное право в том, чтобы мы делали законы, которые делают так, что дети не заканчивают жизнь самоубийством. Это наш аргумент.
Вопрос, пожалуйста.
Так, в мене є декілька питань. По-перше, е, добре, я, я їх об'єднаю.
Одне питання.
Е, чи гарантують, е, чи гарантують не узаконення гей-шлюбів те, що діти будуть скоювати менше суїцидів, де ця статистика і е, про який рівень добробуту ви кажете, якщо ми вже казали про те, що це залежить від людей? Дякую.
Е, перше питання. Чи гарантує гей-шлюби? Е, я е, відмірковую свою позицію. Надо идти, э, к твоей позиции идти до абсолюта. Э, Гей-права для того, чтобы люди женились и любили друг друга, это хорошо, но это не имеет никакого отношения к реальной политике. Если мы говорим про усыновление детей, то это логическая часть. Э, Когда ты приходишь в детский дом, тебе дают предпочтение, если ты имеешь жену. То есть я могу прийти, а мужик не женат, мне скажут: иди нафиг отсюда. Прошу пробачення. А, але, тобто, в такій ситуації люди получають, вони отримують е, більше поінтів, вони отримують такі ж поінти, як і обична сім'я. І в цьому випадку вони получають цю дитину. І в цьому випадку ця дитина, по, по меншій мірі, в п'ять разів чаще поканчивает самоубийством, чем обычная христианская пара. Книгу я тебе потом расскажу. Якщо потрібно, можна подивитися книгу Анн Колтер. Я не пам'ятаю, як вона називається. Третя частина питання. Будь ласка, ще раз.
Нагадай.
Так.
Е, так. Е, третя частина питання була у тому, е, чи, а,
Ну, так, так не можна взагалі ще говорити. Але давай.
Э, ну да.
е, чи гарантуєте ви рівень добробуту дітей, чим гарантується рівень добробуту дітей, які живуть не у одностатевих е, парах?
Це не мій аргумент. Мені е, нема діла до того, який в них добробут. Ні, я кажу статистично. Стоп, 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 стоп. Я кажу що статистично, з точки зору статистики, ми кажемо про закони. Ми кажемо про законотворчу діяльність, ми не кажемо про емоції, ми не кажемо, що ми знаємо Петю, який любить Женю, нам нема діла, ми робимо закони. Закони е, робляться на основании, на основании статистики. Вещей, которые э, полезны для общества в целом, полезны для большинства людей. Это наш аргумент. И я знаю статистику, что э, в традиционных парах дети погибают чаще, убивают себя, чем в гей-парах. Все. Мой кейс закрыт. Спасибо.
Сьогодні темою нашої гри була легалізація одностатевих шлюбів. Хотілося б підбити підсумки та сказати позитивні сторони одностатевих шлюбів все ж таки. Варто зауважити, що при легалізації одностатевих шлюбів все ж таки виникає напруженість в нашому суспільстві, нетерпімість нашого, особливо нашого суспільства, так як ми живемо в країнах пострадянського простору.
Ця нетерпимість саме до нестандартного складу сім'ї. Я вважаю, що кожна людина має певні рівні права, а також на укладання одностатевих шлюбів. Бо ел ге бе те-суспільство – це такі ж самі, такі ж самі люди, як і усі. Вони також мають право на укладання одностатевих шлюбів, створення родин, вибір власного партнера та усиновлення дітей. Наше суспільство не сприймає одностатеві шлюби, так як канони нашого суспільства є застарілими. Це також причиною цього є те, що ми живемо в країнах пострадянського простору. Я вважаю, що таке нововведення, як легалізація одностатевих шлюбів, не зашкодить суспільству, але ж все ж таки це, мабуть, радикальний метод, його потрібно поступово вводити в наше суспільство.
Продовжуйте, не хвилюйтеся.
Не можна підказувати.
Подведи итог,
Да.
А, а, можна підвести підсумок, підсумок та сказати, що що легалізація одностатевих шлюбів – це не так уж погано, але в наших країнах легалізацію одностатевих шлюбів потрібно робити поступово.
если что.
Поступово, так.
Мгм.
Дякуємо.
Дякуємо.
Шановні колеги та опоненти, за час нашої дискусії я особисто не почув вагомих аргументів, чому ми повинні запроваджувати легалізацію одностатевих стосунків. Так, ми почули там деякі аргументи щодо толерантності, щодо правильного відношення до людей, до інших людей, про добробут в сім'ї, але ж давайте дивитися реально на речі. Одностатеві, одностатеві стосунки – це є відхиленням від норми. І що ми побачимо? От легалізуємо ми ці стосунки, і ми побачимо, що спочатку почнуться масові, ну, люди, які є нетрадиційної орієнтації, почнуть одружуватись, всиновлювати дітей, потім вони будуть вільно, ну, ходити е, у трьох або там скільки людей вони, дітей вони всиновлять по вулицях. Це буде популь-, масова популяризація по всій країні. І таким чином ми просто почнемо, зміняться стандарти, стандарти у суспільстві, ми почнемо просто вбивати здоровий глузд, здорове суспільство, і таким чином ми просто, нація почне деградувати. Так, прошу.
А, дякую, я вже майже забула своє питання. Насправді. Вибачте, я зараз секунду згадаю. А, я забула. Вибачте.
Буває.
Я зараз згадаю.
Продовжуйте.
Я згадаю.
Ну, тож,
Ре- Є регламент п'ятнадцять секунд, між
Да.
Да, да, да,
запитаннями.
Можу, я можу
да.
Ні,
задати.
пятнадцать
п'ятнадцять
Не, раз, два, три,
секунд.
секунд.
четыре, пять, все.
п'ятнадцять секунд.
пятнадцать секунд говорите, и
а,
Ага. Э,
тож, підвівши підсумок, ми заявляємо, що це такі норми для нашого суспільства є неприйнятними, це змінить норми, це вбиває здоровий глузд і це вбиває націю. Прошу питання.
Я можу. А, а як на вашу думку, е, тобто, якщо легалізують е, одностатеві шлюби, е, то е, тільки тоді люди почнуть, люди, які відносяться до Л Г Б Т суспільства, тільки тоді вони почнуть е, виказувати свої е, стосунки поприлюдно. Тобто, е, на вашу думку, зараз е, цього не відбувається? Ну, без цього законопроекту?
Це відбувається, але в значно, якби, в значно меншому вигляді. Тобто, щойно цей закон приймуть, і вони просто вже перестануть цього цуратися, і це буде нормою. Тобто зараз є такі явища, але побачити їх і виявити набагато можна рідше. Давай.
А, У християнських країнах відхиленням від норми є сповідування іншої релігії. Чи маємо ми тоді заборонити і це? Дякую.
А, ну, можна багато сперечати щодо християнських норм, але якщо так заглибитись, то саме <laughs> християнство і а, сповідує, що повинна бути сім'я, що повинен бути батько і жінка. І
Вона спо...
на цьому в мене все.
Дякую.
Время.
Да.